У мене ось-ось мають вимкнути світло, тому це дуже швидка розпаковка від лабораторії. Лабораторія вирішила, що вони побудуть моїм святим Миколаєм. От, я не знаю, може, вони там зідзвонились, і він такий: "Слухайте, Олег був гарним хлопчиком, от, чемним, все таке, але, ну, вже доросла для подарунків", і лабораторія така: "Ну-ну-ну-ну, нічого подібного, ми все одно подаруємо". Боже, будь ласка, розкрийся. Я на 99,9 впевнений, що там за книга, тому що я собі випадково проспойлерів, от, завдяки розпаковці блогерки, на яку підписан, але в мене є... Можливо, я не прав, можливо, я не маю рацію, там зовсім якась інша. Та, але це не зробить життя менш приємним. Коротше, так, так, оп. А пахне як. І я навіть знаю, чиї руки це писали. Так, я... Ох, йошкін, тут стільки тексту, йопересете. Мені здається, я б задовбався стільки писати. Мені здається, якщо б мене посадили б це все писати, я просто писав би "зі святами". <laughs> Знаки оклику, до побачення. Окей. Кожен у нас є свої різдвяні традиції. Я зараз буду плакати. Я люблю лабораторію. Так, що у нас тут? Тут це книжечка, книжечка, боже. О, подивіться, яка краса всередині. Та ви що? Я так розумію, це якийсь збірник оповідань історії. Що? Я не розумію, що це за книга? Дуже швидко. Да, це збірка різноманітних історій, я так розумію, пов'язаних з Різдвом, теплом, родиною і так далі. Обов'язково прочитаю. Це прям, ну, під свята, під цей во. Господи, я люблю лабораторію, все. Я тепер готовий саме зізнаватися в коханні. Якщо раніше, мені здається, я казав, що я обожнюю лабораторію, все, тепер моє серце розтануло, я офіційно заявляю, що я закоханий у видавництво «Лабораторія». Як би це дивно, може, трошки не звучало. Дуже, дуже, дуже дякую. І я не знаю, якими ще словами описати, наскільки для мене це важливий та цінний подарунок.